Сніданок готується взяти участь в унікальній події, яку організовує учасниця студії «Квартал 95», наша подруга Олена Кравець та творча група «Просто вместе». У Центральному ботанічному саду Києва відбудеться фестиваль «3 дні в саду». І всі 3 дні сніданок прийматиме гостей у своєму куточку на комфортному жовто-блакитному дивані від українського бренду «Гагарін». Гості ботсаду зможуть подивитися найкращі ранкові ефіри, поговорити з ведучими проекту. Це в п'ятницю, 16 травня, в суботу, 17-го, в куточок сніданку прийде зірка. Хто саме, це поки що секрет. А у неділю, 18-го, відбудеться виступ Анатолія Анатолійовича з його музичним колективом «Правила граматики».
От такий анонс цікавий, друзі. Будемо чекати на вас. А в Ботсаду ми даруватимемо, знаєте що, у мене є подарунок. Ми будемо вам дарувати ось такі, зараз покажу, ось такі теплі фірмові чашки. Чашки сніданку з 1+1 від OneApe Decor. Білий колір, колір миру. І наш логотип з дерева, саме, ось бачите, ось він, ручної роботи. Унікальний момент. Так от, просто зараз розігрується перша чашка цієї серії. На нашій сторінці у мережі Facebook з'явилося запитання, які улюблені квіти нашої Людмили Барбір? Глядач, який перший правильно відповість, отримує саме цей подарунок. Тож кваптеся, друзі, і хочеш на нашу сторінку за подарунком.